Днями у залі засідань будинку рад відбулось розширене засідання колегії райдержадміністрації. У числі запрошених – керівництво Славутської районної ради, керівники відділів і секторів, структурних підрозділів райдержадміністрації, сільські голови, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, підприємств, установ, організацій та агроформувань району. На порядок денний колегії було винесено п'ять питань, перше з яких стосувалось підготовки агроформувань району до проведення комплексу весняно-польових робіт. У детальній доповіді, наданій щодо цього керівником апарату адміністрації Ігорем Крутенчуком, значилось наступне. Загальна посівна площа у всіх категоріях господарств району становитиме п'ятдесят дев'ять тисяч гектарів, що на нуль цілих вісім десятих тисячі гектара більше у порівнянні із минулим роком. Щоправда, площу посіву зернових і зернобобових буде скорочено на нуль цілих дев'ять десятих тисячі гектара. Дещо менше посіяно в районі і озимих зернових. Причиною тому стали погодні умови, що склались в осінньо-зимовий період. Також, аби підживити посіви, господарства вже мають необхідну кількість мінеральних добрив. І на сьогодні сімдесят один відсоток від загальної посівної площі вже охоплено цією роботою. Що ж до ярих культур, то їх планується висівати на площі сорок одна тисяча гектарів. тисяча шістдесят сім тонн – це кількість закупленого насіння на ці потреби. Пізні зернові сходитимуть на трохи більше семи тисяч гектарів. І ще близько тридцяти дев'яти відсотків посівних площ займуть технічні культури – соя, гірчиця та соняшник. Одне з важливих питань для забезпечення повного проведення комплексу весняно-польових робіт – це також забезпечення паливно-мастильними матеріалами. На сьогодні сільгосппідприємства району закупили дев'яносто п'ять тонн бензину, це сімдесят п'ять відсотків від потреби, та п'ятсот сімдесят тонн дизпалива. Водночас головною умовою успішного проведення комплексу весняно-польових робіт є вчасна та якісна підготовка техніки, шістнадцяти широкозахватних посівних комплексів, шістдесят п'ять сівалок, сорок вісім плугів, шістдесят культиваторів, сто шістдесят шість борін, у тому числі тридцять чотири дискових. Окремо на засіданні колегії обговорювалось питання фінансового забезпечення комплексу весняно-польових робіт, а також було надано ряд рекомендацій сільгосппідприємствам щодо необхідності застосування енергозберігаючих технологій вирощування сільськогосподарських культур. Продовжилось засідання звітом про підсумки роботи органів управління цивільного захисту у дві тисячі шістнадцятому році та визначенням завдань на поточний рік. Увазі присутніх було доведено інформацію про систему управління, оповіщення та зв'язку, важливість підготовки керівного складу невоєнізованих та позаштатних формувань до навчання населення при виникненні надзвичайних ситуацій, сили цивільного захисту, матеріальне забезпечення, основні завдання органів управління районної підсистеми, єдиної державної системи цивільного захисту на дві тисячі сімнадцятий рік.
Детально обговорили на колегії і надзвичайно актуальну з огляду на сьогодення програму підвищення енергоефективності Славутського району, яку було відкрито у минулому році. Заслухали інформацію і про стан організації харчування у загальноосвітніх навчальних закладах району. І на завершення колегії присутні традиційно обговорили план роботи Славутської районної державної адміністрації на другий квартал дві тисячі сімнадцятого року.